Дуже радий організаторам за запрошення на сьогоднішній захід. Це дуже важливо для побудови такої міцної громадської ланки, щоб ми познайомились друг з другом, комунікували і шукали пошуки виходу з цієї кризи, в яку нас втягнула Російська Федерація. Це дуже важко все сприймати для простих громадян, бо кожен день ми відчуваємо біль за тих, хто страждає. І цю біль ми переносимо через своє серце. Я хотів би сказати, що наше громадське об'єднання з дев'яносто третього року основним напрямком взяло це розвиток місцевого самоврядування, розвиток культури в місті Києві та кооперація з державними органами по розвитку нашого міста. Основним напрямком ще у нас є допомога одиноким родинам, біженцям та родинам, які постраждали. Ми з міжнародними партнерами збираємо допомогу з США, з Германії, з Данії, Швеції, Польщі, Південної Кореї. Збираємо одяг, посуд, взуття, іграшки, продуктові набори. Волонтерські групи в Великобританії організують концерти, на яких продаються українські сувеніри, варяться борщі, українські страви, співають українські пісні. Вони ці сувеніри продають, збирають гроші на допомогу Україні, закуповують дрони, передають на передову. Також кооперація йде з фондом «Єдність ЮА», це я теж представник цього фонду, який організує в партнерстві з спортивними організаціями заходи забіги та скандинавську ходьбу. Сьогодні присутні наші партнери Андрій Бламуца, керівник громадського об'єднання «Науковець», і Микола Віталійович Зарицький, університет, Київський національний університет КНЕУ, клуб «Економіст», які організують ці спортивні заходи. Частину внесків з учасників та спонсорів йдуть на допомогу біженцям та військовим.
Закуповуються і продуктові набори. Недавно ми передали біженцям, закуповуються сковорідки, проводяться соціальні акції військовим, теж закуповуються по їх потребам, що вони потребують. Також сьогодні присутній наш партнер з США Євген Тарасов, директор американського фонду Hearts for Ukraine, Серця для України, який постійно допомагає Україні. З початку широкомасштабного вторгнення багато привіз допомоги і швидкі медичні машини, збирає військовим амуніцію, дрони, продуктові набори передає. І я дуже дякую за його труд і його час, що він постійно в Україні може вирішувати тут всі ці складні питання. І ми навіть такі важкі питання, як довезення цього грузу з США в Україну, це дуже важко для нас, але потрошку все вирішується і все йде тим, хто цього потребує. Також у нас є партнер, директор кінного клубу, де ми можемо, у кого є люди, проблеми з ментальним здоров'ям, ми можемо проводити іпотерапію сорок кілометрів під Києвом, клуб «Іділія». І на базі цього кінноклубу дванадцять конів є, і поні маленьке. Збирайте родину, ми з директором організуємо такі заходи і будемо постійно висвітлювати це в засобах масової інформації, що провели таку акцію. І ми вже з Андрієм Двануцем возили родину, всі дуже задоволені були, вони отримали енергетику від цих лошадів, конів і ну, багато гарних емоцій залишилось. Також ми співпрацюємо з Червоним Хрестом України, ми до банку одягу передаємо одяг, який нам збирають за кордоном, взуття, посуд, також продуктові набори. Домовились, що будемо кожному відділенню потрошки передавати цю допомогу. Є ще співпраця з Південною Кореєю, є партнер у нас в місті Дніпро, який постійно отримує допомогу від державних структур Кореї. Це є напрямок дуже важливий для України, тому що ви знаєте, що Південна Корея дуже з Росією плотно співпрацює, але Північна, sorry, а Південна зараз допомагати Україні і дуже активно, і багато допомоги гуманітарної зараз з цієї країни йде до нас. От. Також розвивається програма краудфандингова платформа, як казала наша колега, це збір донатів на різні акції, потреби військових, медичні потреби. Наприклад, недавно «Спорт для всіх», державна установа, організовувала забіг по збору коштів для зруйнованої лікарні Охматдит. Ми з Андрієм Багануцею приймали забіг у цьому участь, був директор лікарні, було зібрано грошей на відновлення лікарні, а наш американський партнер Євген зміг передати операційні столи з електронікою з Великобританії, і ці столи були передані вже на лікарню. І дуже дякую всім, хто долучався до цих акцій. І дякую всім за увагу. Всі ви молодці, ваші серця переносять всі ці турботи людей. І я думаю, що ми робимо гарну справу на побудову нової країни. Дякую Давіду, що він зміг нас зібрати, і всім, хто робить нашу країну новою, вільною і щасливою.